Двоє охоронців попросили старого залишити випускний свого сина із-за його зовнішнього виду. Потім шестеро бойців СБУ заглушили всю залу. Ви можете показати запрошення. Охоронець, кремезний чоловік у чорній сорочці, перегородив вхід до святково оформленого залу. Старий мовчки простягнув пожовклий конверт. На ньому ім'я Влада Чернова, клас 11 Б, дата, підпис директора, стандартна типографія. Не забудьте підписатись, якщо вам знайома несправедливість, ця історія змусить вас задуматись про зовнішнє і справжнє. У залі вже гучно грала музика. Яскраве світло, повітряні кульки, ведучі у блискучих костюмах, камери, що стрімили дійство наживо. Батьки випускників займали місця ближче до сцени. Молодь сміялась, позувала для сторіс. Старий стояв перед входом. Пальто потерте, капелюх зім'ятий, взуття не нове, але чисте, очі сірі, спокійні, у руках конверт і невелика коробка, перев'язана шнурком. Зачекайте, другий охоронець, молодший, переглянувся з колегою. Це точно ваше запрошення? Так, коротко відповів чоловік. Просто перший охоронець зміряв його поглядом зверху вниз. Тут у нас формат відповідний, зовнішній вигляд, розумієте? Я не порушую дрес-коду, сказав старий рівно. Та ми все розуміємо, втрутився другий з напускною доброзичливістю. Але ви ж самі бачите, люди святкують, фото, камери. Може, вам буде комфортніше десь збоку. Я прийшов на випускний свого сина. От-от, кивнув перший. Але ми маємо дбати про загальну картинку. Ви ж розумієте? Мовчанка зависла на кілька секунд. Це важливо для нього, тихо додав старий. І ми це поважаємо, сказав охоронець, трохи знітившись. Але чесно, він же й сам, ну, напевно, не хоче, щоб ви в такому вигляді. У якому б та в такому? Запитав чоловік, не підвищуючи голосу. Ну, самі ж бачите, він подивився на них ще кілька секунд, потім опустив очі на коробку в руках, зробив півкроку назад, повернувся, пішов, без слів, без жодного кивка, пройшов повз вхід через автостоянку. Біля лавки зупинився, обережно поклав коробку поруч, сів. Музика з залу проривалась крізь скляні двері. Там співали, сміялись, фотографувались. Всередині світло, феєрія. Назовні тиша і холод. Дощу не було, але небо нависало низько. Чоловік сидів рівно, як на шикуванні, руки складені, очі перед собою, але думками глибоко, десь у тому залі, де його син у костюмі з посмішкою отримує атестат і, напевно, говорить щось на камеру про те, як йому вдячно за підтримку родини. Хоча навряд чи згадує. «Влад, come on, ти сьогодні топ!» Сашко в шкіряній жилетці ляснув Влада по плечу.
Ти подивись, як тебе ведуча шукала очима, поки ті читали список відзнак. Та ну, посміхнувся Влад, поправив краватку. Просто я знайшов правильні слова в есе про майбутнє. Комісія любить таке. Не принижуй себе, підморгнула Ліза, його однокласниця. Ти не просто добре виглядаєш, ти тут як з обкладинки. Реально, в тебе сьогодні атмосфера майбутній міністр. Зал вибухав світлом і фразами. Ведучі шуткували, грала жива музика, фотоапарати клацали без зупину. Влад ішов по колу, вітаючись з усіма, приймаючи похвали. Його постава була пряма, усмішка впевнена, рухи виважені, як у того, хто знає, сьогодні його вечір. А твій тато? Несподівано запитала Настя, що стояла біля фонтану кульок. Він прийшов, Влад трохи завмер, потім ковзнув поглядом до сцени, потім до столу з батьками. Обличчя залишилось незмінним. Він, здається, не зміг. Робота чи щось таке, відповів буденно. Шкода, ти колись так красиво розповідав про нього. Типу військовий, щось там з армії. Давно було, знизав плечима Влад. Раптом у їхньому колі виник шепіт. Хтось підійшов ззаду, показав на телефон. Кажуть, когось не пустили сьогодні на вхід. Кого? Та якогось діда, приколи з охороною, типу неформатний вигляд. Чий? Ніхто не знає. Сашко переглянув сторіс у телефоні. Там був короткий кадр з входу, старий у пальті. Охоронець щось говорить, другий посміхається, і все без звуку. Може, бомж якийсь заблукав, сказав хтось. Ну, не зовсім, вставив інший. В нього запрошення було, просто виглядав так собі. Не пускали, казали, формат не той. Та ну серйозно? Ага. Він типу мовчки пішов. Влад стояв осторонь, у руках бокал з лимонадом. Його губи залишались у посмішці, але погляд ковзав по залі. Хаотично, неспокійно. Ти знаєш, хто це був? Тихо запитала Ліза. Ні, відрізав Влад і відійшов. Він не хотів думати, не хотів уявляти. Просто сьогодні він заслужив свій вечір. Нарешті. Після всіх зусиль, безсонних ночей, іспитів, форм. Він не мав нічого соромитись, хоча глибоко всередині щось холодне вже розгорталось. На сцені оголосили танець випускників. Влад вдягнув піджак, вийшов у центр. Коли музика почалась, він обернувся і не побачив знайомого обличчя серед глядачів, і не побачив очей, які чекали саме на нього. За кулісами пахло нагрітими прожекторами, кабелями й дезодорантом. Двоє техніків метушились біля світлового пульту.
Тримай, батарея сідає, один подав іншому мікрофон. Перевіримо звук ще раз перед фінальним виступом. Ще хвилина. У цей момент до них підбіг координатор з навушником у вусі. Блідий. Слухай, прошепотів, щойно дзвінок був. Кажуть, мають приїхати з області. Офіційна делегація. Що? Яка ще делегація? Без деталей. Просто люди приїдуть, сказали, не зволікати з доступом, стежити, щоби не було зайвих рухів. Прямий допуск до зали, прізвищ не називали. Може, чиновники, СБУшники, прошепотів координатор. Чого їм тут? Поняття не маю. Але сказали, щойно побачимо, одразу пустити, без перевірок. На сцені тим часом яскраве світло. Грав попурі з дитячих пісень. Випускники пританцьовували, хтось жартував у мікрофон, хтось робив селфі з ведучими, зал плескав, сміх, шум, блиск. Влад сидів за столом із соком і тортом, виглядав спокійним, розслабленим. Навколо нього однокласники, гучні, живі, впевнені. Сміялися з мемів, коментували останні тіктоки, планували, куди поїдуть влітку. Влад, нахилився до нього Сашко. Може, ми після офіціозу махнемо в Контраст? Побачимо, коротко відповів він. Влад намагався втримати фокус, не думати про старого, переконати себе, що той, напевно, і сам не хотів бути тут, що все було правильно, але десь у грудях щось лишалось недоговореним. І саме в цей момент тиша в залі тріснула. Слухайте, звернулась одна з матерів, пані в темно-синій сукні з вишивкою. Вона стояла біля входу з телефоном у руках. Подивіться, до зали крізь скляні двері прямувала група з шести чоловіків. Темний одяг, стримані рухи, ніхто не розмовляв. Один високий, у легкій куртці, йшов попереду. Обличчя зосереджене, хода пряма, інші слідом злагоджено, мов вишикуваний підрозділ. Це хто? Запитала інша жінка. Не охорона? Припустив хтось. Вони не з місцевих, прошепотів один з викладачів. Я їх не знаю. Група не зупинялась. Вони йшли крізь натовп батьків, не дивлячись по боках. Погляди вперед. Один із них підняв руку і легко показав корочку. Посвідчення. Кілька букв, темна обкладинка. У когось на долоні була непомітна рація. Охоронці, що ще годину тому зупиняли старого, цього разу мовчки відступили. Один навіть несвідомо розстебнув верхній ґудзик сорочки. Що відбувається? Запитала Настя. Влад, який досі спокійно сидів, раптом підвівся. Його пальці стиснули стакан. В очах щось змінилось. Влад, ти в порядку? Але він не відповів.
Він дивився просто на двері і не міг повірити в те, кого побачив. Двері до актової зали відчинились без гучних рухів, але з якоюсь особливою вагою. Як відкривають не просто прохід, а межу між двома світами. Шестеро чоловіків у цивільному увійшли всередину з повною впевненістю у своїх кроках, у темних куртках з чистими черевиками, прямими спинами і поглядами, що ковзали по залі, не затримуючись ні на кому, не зухвало, але безкомпромісно. Кожен рух контрольований. Охоронці на вході лише глянули і відступили на крок, як за командою. Ніхто не запитував нічого, ніхто не смів. Попереду ішов той, кого Влад упізнав одразу – його батько. Той самий, що ще годину тому стояв біля входу з потертою коробкою в руках. Але зараз не згорблений, не скромний, не старий, а рівний, зосереджений, мов із кадру старої військової хроніки. Інший. Він не дивився на Влада, йшов просто до сцени, зупинився, повільно, але впевнено витягнув з внутрішньої кишені посвідчення. «Увага!» – сказав голосно, але без крику. Його голос не потребував гучності, він звучав як наказ, сам собою. Капітан внутрішньої контррозвідки. Прошу зупинити музику і вимкнути освітлення сцени. Звук перервався не одразу. Діджей поглянув на організаторів, ті на координатора, той на техніка. Але все спрацювало швидко. Буквально за 15 секунд тиша встала в залі, як бетонна плита. Світло залишилось лише частково, слабке, верхнє, усі замовкли, навіть ті, хто досі сміявся чи щось обговорював. У когось вилетіла виделка з рук, у когось з рук впав келих, але жодного вигуку, жодного слова. Батько Влада дивився просто перед собою. Його обличчя було спокійним, але в очах сталь. Троє чоловіків із групи зупинились біля входу, ще двоє розташувались по периметру залу. Все, мов у добре злагодженій схемі. «Що відбувається?» – шепотіла одна з матерів. «Це точно СБУ?» – запитував хтось. Невже щось сталося, але ніхто не мав відповіді, бо ніхто не бачив головного. Влад стояв, тримаючись за край столу, обличчя бліде, плечі нерухомі, у горлі гіркий клубок. Його дихання стало важким, як після довгого бігу. У грудях не страх, щось гірше, сором, бо перед ним стояв його батько, не принижений, не відсторонений, а справжній, той, про кого він колись розповідав у творі на тему «Мій герой», той, про кого вже кілька років мовчав. І він, Влад, впізнав цього чоловіка тоді, коли вже було пізно. Мовчання в залі тиснуло на груди, немов повітря стало густішим. Ніхто не розумів, чого чекати.
Ведучі стояли за кулісами, знімаючи блискучі піджаки. Хтось із батьків набрав на телефоні когось, але не натиснув дзвінок. Діти не ворушилися. Навіть світлові кулі, що досі плавно крутилися під стелею, зупинились, як за командою. Тоді вперед вийшов один із чоловіків із групи, молодший, з короткою стрижкою і суворим профілем. Поглянув на координаторів, коротко показав посвідчення. «Офіційна інформація», – сказав голосно й чітко. «Проводиться разова перевірка об'єктів масового скупчення людей у зв'язку з недавніми повідомленнями про можливі загрози. Просимо зберігати спокій. Загроз не виявлено. Заходи завершуються за 5 хвилин». Коротко, сухо, формально, але в залі все ще панувала напруга. І тут голос пролунав знову, спокійний, твердіший за метал. А тепер дозвольте мені, не як представнику служби, а як батькові. Це був він, старий чоловік, якого не пустили, який годину тому сидів на лавці під входом із коробкою в руках. Тепер він стояв на сцені, не під прожекторами, а просто, у старому піджаку, без нагород, без парадної форми. Але в цьому було щось більше, ніж будь-яка мішура. Я не збирався виступати і не збирався робити шоу. Я прийшов побачити, як мій син закінчує школу. Єдиний син, якого я виховував сам, без матері, без підтримки, в тиші, зі зброєю на плечі і рюкзаком під обстрілами. Але він ніколи не був забутий. Його голос не тремтів, він не звинувачував, він розповідав. Я не вимагав визнання, не просив місця біля сцени. Я просто хотів бачити його очі, ті, що я бачив, коли тримав його немовлям після ротації. Я не соромився своєї втоми, але дехто соромився мого вигляду. У залі хтось опустив голову, хтось прикрив очі. Я бачив, як падають фронтові друзі, не дочекавшись, поки їхні діти навчаться писати. Я ховав братів по зброї, які не встигли провести своїх на випускний, а сьогодні мене попросили піти, бо я не пасую до картинки, бо я не формат. Тиша стала ще щільнішою. Я не ображаюсь, бо це не про мене, це про нас, про те, як легко ми забуваємо, завдяки кому можемо тут співати, танцювати, жити. Його очі пройшлись по залі. Не суворо, рівно, по-людськи. Поки ми святкуємо, хтось не вернеться. Поки ми відмовляємо у вході тим, хто не блищить костюмом, ми закриваємо двері власній пам'яті. Кілька матерів вже витирали очі. Один з учителів витяг хустинку. Хтось із однокласників Влада шепотів щось із вибаченням. Я не шукаю співчуття і не прошу слів.
Але якщо хоч одна дитина сьогодні запам'ятає: честь не має форми, то я не дарма стою тут». І він замовк. Ніхто не аплодував, не через байдужість, а тому, що рука не підіймалась, занадто щиро, занадто глибоко, занадто справжньо. У цій тиші більше поваги, ніж у всіх промовах вечора. Після його слів у залі не лишилось нічого, ні сміху, ні світла, ні пафосу, тільки тиша, не незручна, а гідна, та, що приходить після істини, та, яку не розрізає жоден звук, бо кожен боїться зіпсувати її вагу. Старий стояв на сцені рівно, не знизивши плечей, не схиливши голови, але й не дивлячись гордо, природно, як той, хто сказав усе, що мав сказати. І цього було досить. Першим поворухнувся Влад. Його рух не був швидким. Він не кидався, не театралізував, але кожен крок був чітким, як крок дорослого, що зрозумів щось важливе. Він пройшов повз своїх однокласників, повз вчителів, повз фотографа з камерою, що так і не натиснув кнопку. Зупинився перед сценою, підняв очі, і тоді сталося щось просте і сильніше за все, що було до того. Він піднявся на сцену і обійняв батька. Просто, без слів, міцно, обома руками. Старий не одразу відповів, але потім теж обійняв, повільно, обережно, як обіймають після довгого фронту, як обіймають тих, кого боялись не побачити. Ніхто не говорив, але багато хто вже не стримував сліз. Дівчата з класу стояли мовчки, схиливши голови. Хлопці стискали щелепи, дехто з батьків витер очі рукавом, а охоронці на вході стояли скам'янілі. Один із них стиснув кепку в руках, інший опустив очі. До сцени підійшов чоловік у сірому костюмі, батько іншого випускника. Тихо, мовчки простягнув руку. Старий потис її, потім інший, і ще один. Ніхто не казав «дякую», але в очах це було чітко. Влад вийшов зі сцени разом із батьком. Повільно, без зайвого. Вони пройшли повз зал, де ще хвилину тому гучно лунала музика. Повз декорації, повз шкільний герб, повз напис 11Б разом назавжди. І вийшли. Ніхто не аплодував, бо в цій тиші була найсильніша шана, яку тільки може отримати людина.